Звільнений із полону український захисник Сергій Писарюк проходить реабілітацію у Чорнобильській лікарні. У грудні минулого року під час запеклого бою на Харківщині він потрапив у полон, а всі його побратими загинули. Чотири місяці Сергій провів у неволі. Зараз захисник відновлює своє здоров'я.
Військовослужбовець Сергій Писарюк кілька місяців відновлюється після полону. Чоловік двічі став на захист України. Вперше у дві тисячі п'ятнадцятому під час АТО. З початком повномасштабної війни Сергія знову призвали до війська.
Спочатку я був під Києвом, е, потім е, перевели в Харківську область. І, ну, від двадцять, е, від двадцять другого року, да, я був в Харківській області до, ну, до, майже до теперішнього часу.
У грудні минулого року під час ворожого штурму на Харківщині Сергій отримав важке поранення. Через нестачу боєприпасів усі його побратими загинули на полі бою. Сергій потрапив у полон.
Хотілося додому побистріше. Е, Там, ну, я попав зразу в лікарню, яка була, Курську лікарню, яка була обмінним пунктом. Я був поранений в ногу, кулеве і осколочне. Ну, і праву ногу теж там щось попало було. І, ну, лице, очі.
У російських колоніях Сергій перебував понад чотири місяці. Попри все, він не втрачав віри у повернення в Україну.
Я постійно думав, ну, щоб чим побистріше обміняли. Ну, якраз почалися ці обміни.
Нині Сергій проходить реабілітацію в Чорнобильській лікарні та готується до операції. Через осколкове поранення він частково втратив зір. Щоби відновитися і повернутися до мирного життя, працює з психологами. У цьому реабілітаційному центрі допомагають багатьом колишнім полоненим подолати наслідки пережитого.
Є які більш емоційно збережені, є які такі пацієнти, які потребують більше уваги і відновлення психоемоційного. Особливою задачею є це адаптація, тому що розлади адаптації є майже в усіх.
Звільненим захисникам допомагають не лише психологи, а й лікарі мультидисциплінарної команди Вінницького реабілітаційного центру ветеранів війни та радіаційного захисту населення.
Наша задача огорнути в першу чергу повагою, турботою, емпатією до цих людей, а також професійність. Мають можливість повного обстеження.
Окрім психологічної підтримки, захисники проходять і курс фізичної реабілітації. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».